Всім привіт! Доброї ночі! Ось це зайченятко я виплела, але відео назвала «Які вуха найкращі». Чому так вийшло? Зараз покажу вам одну фотографію. Ось я виплела таке зайченятко. Дивіться. Вуха тут, бачите, вони суцільні, сіренькі. Ну, я вже зня... <clears throat> відзняла відео з цим зайчиком, що виплела. І потім роздивилася, стоп, а я ж хотіла зовсім інші вушка. Я хотіла вушка, які трішки йдуть ось по схемі. Ось подивіться, отут, щоб в мене були пусті клітиночки. Тому переплела. І тепер дивіться, а які ж вуха найкращі. Так, і ось ці вушка. І ось вушка, дивіться. Ось вушка, бачите? Ось вушка. Не знаю, мені цей якийсь він трішки веселіший, хоча і той гарненький. Ну, цей уже в мене виплетений. В того залишилась тільки фотографія. Ну, а вам, мої любі, вибирати, якщо хто хоче сплести таке зайченятко, то вибирайте для себе, які ви хочете вушка зробити. Або хочете зовсім інші вушка зробити, або зовсім іншого. Тут творити над цією схемою, над цим зайченятком можна дуже багато. І оченята можна інші зробити. Так що все по-іншому можна, в кого якої вистачає мудрості, фантазії, творчості. Творіть. А я вам кажу дякую, що ви є, за ваші лайки, за коментарі, за ваші теплі-теплі слова, за те, що ви просто мене дивитесь. Дякую. І бажаю гарної ночі, спокійної ночі, гарного ранку, чудового настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. До завтра.